Нові тролейбусні та автобусні маршрути Франківська, відновлення трамваю на Салтівці у Харкові, реконструкція ретро-тролейбусу у Рівному та реорганізація автобусних маршрутів у Чернівцях. Ласкаво просимо на мій канал, ти дивишся 27-й тижневий дайджест. У Івано-Франківську з 4 вересня запускають два нових маршрути громадського транспорту – автобусний маршрут номер 29 та тролейбусний маршрут номер 8. Про це повідомляє мер міста Руслан Марцінків на своїй фейсбук-сторінці. Автобус номер 29 буде рушати трохи видозміненим маршрутом, яким раніше пересувалась маршрутка за цим номером. Автобус починатиме рух з обласної лікарні, по вулиці Пасічній виїжджає на Галицьку, повертає на Пулюя, по Василя Стефаника, тобто набережною, виїжджає на Довженка. Потім у центр по вулиці Коновальця, виїжджаючи знов на Галицьку і у зворотньому напрямку до обласної лікарні. Запустити муніципальний маршрут автобусу стало можливо завдяки надходженню 8 закуплених низькопідлогових автобусів Solaris Urbino 12 2016 року випуску. Що стосується нового тролейбусного маршруту, новий маршрут номер 8 від автостанції 3 до автостанції 4 сполучатиме низку районів міста. Цей маршрут стане другим, що пролягатиме новою тролейбусною лінією, яку відкрили у 2022 році по північному та південному бульварах та вулиці Мазепи. Тролейбус з'єднає краще села Микитинці, Угорники із основним містом, оскільки на цьому випадку відзначається підвищений пасажиропотік. Радий за Франківськ, що громадський транспорт оновлюється і розвивається, йдемо до наступних новин. Приємні новини приходять із Харкова. Нещодавно мені надійшла відповідь з харківського метрополітену стосовно стану трамвайних колій на проспекті Тракторобудівників та чи передбачено відновлення трамвайних колій у поточному 2023 році. У листі написано, що наразі готується публічна закупівля матеріалів, які будуть необхідні для відновлення трамвайної лінії. І у разі своєчасно проведених закупівель роботи з відновлення будуть проведені у цьому році. Що це означає? Місто готується відновлювати трамвайну лінію по проспекту Тракторобудівників від перехрестя з вулицею Героїв Праці до Салтівського шосе. Це майже 3 кілометри колій, які пронизують мікрорайони Салтівки. Запуск трамваю по лінії значно розвантажить автобус 204Е і дозволить перенаправити зайві у випуску автобуси на інші маршрути. Також виникає питання, що поїде по оновленій лінії по проспекту Тракторобудівників. Як відомо, 26-й трамвай закрито через знищення колій на Весніна, а 23-й трамвай не поїде через незадовільний стан подальшої лінії на південно-східну.
Який наразі буде новий маршрут, що пролягатиме відновленою лінію по тракторам, питання для дискусій. Серед підписників та харківських транспортників шириться думка, що обійдуться простим скороченим маршрутом зупинки Салтівська до 602 мікрорайону. Цікавим та затребуваним напрямком може вийти новий маршрут 602 мікрорайон тракторобудівників з поворотом до Героїв праці і до кінцевої Журавлівський гідропарк. Це закриє потреби внутрішнього переміщення по Салтівці, який покривав 23-й та 26-й трамвай, і у свою чергу розвантажить не тільки 204-й, а й 63-й популярні автобусні маршрути. Слідкуємо за розвитком харківського трамваю і надалі. До Дня міста Рівного силами підприємства КП «Рівне Електроавтотранс» було відреставровано тролейбус «Škoda 9Tr». Цей ретро-тролейбус є найстаршим у Рівному, курсувавши місто з 70-х років ХХ століття. На цій світлині зображено вигляд тролейбуса до та після реставрації. Для відновлення цього тролейбусу було замовлено багато деталей з європейських країн, зокрема Чехії, які відправляли на замовлення небайдужі транспортники цієї країни. Завдяки цьому відновлення тролейбусу проведено якісно і зараз «Škoda 9Tr» бадьоро рушає містом. Відреставрований транспорт планують використовувати для тематичних екскурсій, і цей тролейбус є частиною музею електротранспорту міста. Таке відновлення – це чудовий випадок збереження історичної пам'яті міста, адже громадський транспорт, як і будівлі, пам'ятки архітектури, є невід'ємним компонентом міського середовища і є частиною загальної спадщини Рівного. «Škoda 9Tr» – це 11-метровий тролейбус, що випускався чехословацьким підприємством «Шкода Остров» з 1961 по 1982 роки і вважається легендарним, одним із наймасовіших моделей тролейбусів, які експлуатували у радянських республіках. Тільки в Українську РСР їх поставляли у кількості 3058 штук. У Чернівцях продовжують оновлювати автобусну мережу. Перш за все вирішується питання надмірної кількості автобусних маршрутів, тому зайві або дублюючі номери ліквідовуються. На сполучення до району Садгори збільшили кількість автобусів. Буде менше очікування автобусів під номером 15 та 23. Змінено маршрути 1 та 23. Перший курсуватиме з Коровії до торгового центру «Метро», а 23-й буде йти по зміненій лінії з Південно-Кільцевої по Героїв Майдану та Хотинській до району Садгори. 23-й маршрут відредагували таким чином, що він покривав раніше прибраний маршрут номер 18 та скорочений перший. Натомість було скасовано автобуси 1А та 18. Не всім сподобалась така ініціатива, бо зі зникненням маршруту 1А зникає доступ громадського транспорту по вулиці Воробкевича. Там залишились тільки приватники з маршрутом 2 та 2А, який, за словами мешканців, зараз взагалі не працює.
Це були всі новини на цей тиждень. Я вам дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал, якщо ви тут новенький. Тут я розповідаю про урбаністику та громадський міський транспорт. З вами був Макс і до нових зустрічей.